Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На Далекому Сході Росії негода створює окупантам чимало проблем. Зокрема, одне з міст країни-терористки Владивосток вже підтопило. Крім того, через великий напір води та аварію не витримали одна із дамб, відбувся потужний прорив. Вода залила ціле місто. На вулицях і на виїздах з Владивостока вже утворилися багатокілометрові затори, а шквальна злива не тільки підтоплює місто, але й зносить дерева. Російські ЗМІ вже повідомили про запровадження режиму підвищеної готовності, передає 24 канал. Дощ у Владивостоці все ще не припинився. За прогнозами місцевих синоптиків, злива продовжуватиметься ще щонайменше 2 дні. В місті з 18:00 8 червня до 9 ранку 13 червня діятиме режим підвищеної готовності. Росіяни намагаються якомога швидше вибратися з міста, і через це на дорогах утворюються довгі затори. Під одним з мостів у Владивостоці внаслідок дощу стався обвал ґрунту, а на вулиці Хабаровській величезна гілка впала на припарковану автівку. Рівень води у місті піднявся настільки, що машини вже радше пливуть, а не їдуть. Вже відомо про одну маршрутку, яку повністю затопило. Та негода до ночі має тільки посилитися. Синоптики прогнозують, що швидкість вітру досягне 23 метрів на секунду, а злива не припиниться до вівторка. В той же час це зовсім не до порівняння з тим, що накоїли окупанти. Підрив Росією Каховської ГЕС – безумовно найбільша техногенна катастрофа за останні десятиліття. Підрив дамби матиме катастрофічні наслідки для екології та сільськогосподарських угідь. Видання The Washington Post проаналізувало екологічні наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС, і хоча всі ці дані й прогнози є попередніми, опитані виданням експерти замальовують похмуру картину. Частина наслідків мор риби у змілілому водосховищі можна спостерігати вже сьогодні. Менш очевидне те, що в намолі з дна Каховського водосховища десятиліттями зберігалися різні токсини і навіть потенційно радіоактивні частки від часів аварії на ЧАЕС. Тепер є чималі шанси, що вони забруднять воду і території нижче за течією. Також паводок забруднить південь Херсонщини хімікатами з полів та промислових підприємств, які наразі затопило водою. Якою буде ця суміш і як вона відобразиться на здоров'ї людей і тварин, зараз годі прогнозувати, кажуть експерти. Іншим наслідком є те, що для значної кількості населення зникне можливість отримувати питну воду звичним шляхом із водозаборів Дніпра. Це може компенсувати викачування підземних вод, але досить швидко ці джерела спорожніють, кажуть опитані The Washington Post екологи, зокрема з української громадської організації «Екодія». Принаймні забракне води для поливу полів. Крім того, внаслідок затоплення до води потраплять токсини з вигрібних ям, каналізації та інші хімічні речовини, які були або в землі, або зберігалися на затопленій території. Окрема проблема міни, яких чимало з тимчасово окупованого боку Дніпровського узбережжя. Вільного. Найімовірніше, українські та російські військові мали карти встановлених мін, а тепер ці карти нерелевантні.
І розміновувати території буде значно складніше. Зменшення кількості води у Каховському водосховищі знищить багато місця нересту рибу, хоча її може побільшати в нижній течії Дніпра. Також під загрозою знищення екосистеми Олешківських пісків і Кінбурнської коси. Під загрозою перебували тварини та заповідник Асканія Нова. Організації UAnimals повідомили про загибель усіх тварин, крім качок та лебедів, які перебували на території зоопарку Казкова Діброва в Новій Каховці. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.